Всім привіт! Леонід Котвицький добрався до картопляного поля підгортати. Значить, тут у нас іде в гребенях. От, до речі, казали, такі височезні гребені і так далі. Вони вже зараз стали низенькі. Дощі дуже сильно розмивають. Але головне, що вони широкі. Наше завдання зараз прополоти і підсипати трохи. І підсипати. А там є декілька рядочків, які взагалі без гребенів. Значить, іти будемо традиційно спочатку через ряд, тому що коли один ряд насипав і тут же йдеш на другий, мотоблок вже йде в бік, бо одне колесо нижче і виходить нерівномірно. Тому йде через ряд. Показую свою підгортач. Так. Сюди ближче, ближче, ближче. Значить, крім дисків, диски це взагалі саме основне, спереду ще зроблені лапи. Вони підрізають добре бур'ян в міжряді, підрихлюють землю і вже цю рихлу землю ззаду підхоплюють і досипають диски. Тобто не самі диски там прям видавлюють землю. Якщо самими дисковими підгортачами, після них часто аж така тверда-тверда видавлена земля. А коли після цього, якщо вони йдуть досить низько, ці мають бути нижче, ці чуть вище, то земля остається і підрубана, і підгорнута. От і, ну, пробуємо. Зараз це поставлено трошки на угад, може потім треба буде кут змінити, щось більше, менше. Ну, наугад ставиш, а потім буває посеред рядка зупиняєшся і регулюєш. Так, і глянемо, який бур'ян, знімемо. От просто цей рядок хоча б. Зняти так ближче, який тут бур'ян. Щоб ми бачили, що буде до, що буде після. Так, ну що. Так, і ще така конструкція дуже допомагає зариватись, тому що диски часто бачу, коли дисковими підгортають, то йдуть і давлять на ручки, щоб вони добре вривалися. От. А коли спереді отакі лапи, то вони зариваються в землю одним бігом, самі зариваються вниз і за собою тягнуть ті диски теж. Ось така комбінована конструкція. Таке буває і продається, але продаються трошки не такі лапи, а більш такі прямі і знизу лапка. А мені подобається оце дугою, воно дуже добре заривається, як в культиваторах. То я зробив так. А, і ще, отут лапи. Ай, треба підняти, щоб показати. Ага, не підніму. Самі лапи, вони, скільки то? 27, здається, сантиметрів в оригіналі, але всередині по 3 сантиметри відрізано. З одної сторони лапа і з другої. Чому? Щоб вони не рубали рядка, саму картоплю, щоб не підрубували. Іноді роблять цю конструкцію просто далі. Отак вона не рівно йде по цих, а чуть, чуть назовні. У мене воно йде рівно, але лапка підрізана, щоб вона не підрубувала ще саму картоплю. Ладно, пішли. Пробуємо перший рядок.
Так. Картопля постраждала, значить, диски треба розвести ширше. Особливо бачу лівий. Ну, як завжди, зразу не вгадаєш. Тут ще самі кущі трошки вліво йдуть. Недолік. Недолік отаких садіння в гребені на мене. Садіння в гребені недолік такий, що буває вилазить з боку гребеня, а не рівненько, як би хотілося. Більшість тут, звичайно, рівно, але от цей рядок, наприклад, він лівіше. Я йду цілюсь на гребень, а потім ой! Так. Ну, зробив трошки ширше. Трошки ширше. І трошки люфта треба ще додати.
Ситуація, коли занадто стало свободно. Треба трошки обмежити, бо воно хоч щоб ішло по рядку, а особливо коли збоку, знаєте, на схил, а воно в тому схилі починає його мотати в бік. І вже рядка не рівно сипе, а в бік звалює. Так. Щось не досипає, дивлюся. Ага, відсунулось. Треба вже законтрагаїти, але я так все бігом-бігом оператора затримую. Ту, яка знімає, в неї своя робота, я її затримую. Тому що виходить, що не дожав. Воно злізло. Так. Хочу сказати за оті рядки, де було плоско. Треба ж було, щоб саме на них. Треба було б здвинути поближче. От, і заритись поглибше. Ну, поглибше то не проблема, стрілочку чуть опустити або просто нажати. Так то я працюю, мені натискати не доводиться на них. Заходить саме і легесенько йде без жодного натиску. Якби були самі ці, я мусив би постійно тиснути або чіпляти тут добру вагу, кілограм з 20, щоб воно весь час тиснуло. Ну тут такий момент. Піджав, продовжую. Коротше, оці, що які були плоскі, так, що не було зразу гребенів, я не зробив ширше, вужче, а ще ж бачу, воно й саме розійшлося.
Так. Перший рядок пішов криво, там було завузько і так далі. От він якраз пішов криво. Решта рядків, ну, хто знає, як це робиться, той не лякається, що вони нагнуті, вони присипані. Ні, ні, нічого страшного. Присипані, то присипані, вони піднімуться вже через добу. Так. А от стосовно бур'яна. Так, хто не знає, зараз кажуть, а воно ж засипане, все, не підніметься. Воно підніметься вже до ранку, а через добу взагалі все буде стояти, як ні в чому не бувало. Хто не знає. Коли вже картопля вище колін, от тоді вже, да, тоді не можна, бо поламається. Але ось той рядок, що ми знімали, так? Що від бур'яна, бачите? Весь дрібний бур'ян. Він і підритий, він і вилизаний просто дисками. Коли диски ставиш добре так поперек, то вони прям вилизують все. О, де я не вгадав з дисками, завузько взяв, то да, підірвались деякі кущики, але більшість ні. Во, дивіться, трава вирвана, так? Хреновина вирвана, в'юнок всюди повириваний, так і валяється в'юнок там он. Так. Все це вирване. Оскільки дощі попереду, то воно краще, звичайно, пройти і отаке зараз зібрати і викинути його в кучку, щоб воно знов не приймалося. Але наскільки картопля піднімається, це просто шикарно. Давайте я... Всі лякаються, да? Так, знімаю. Ще доби не пройшло, навіть не пройшло ще доби, бо то був вечір, а зараз ближче до обіду наступного дня вже піднімається. Бачите, вже такі лежали рядки, воно ще не все піднялося, от, але ще трохи вночі дощ був, прям така потужна гроза лупила. Нічого. От. Через добу воно підніметься, через 2 доби буде стояти вже отаке, о, як на звичайному полі. Так? Але тепер бур'яни, саме головне, що бур'яни винищені і все. От, винищені, які такі більш там купки трави, вирвані з корінням, їх можна пройти, просто витрусити, винести на купку. От. Ну, вирвано тут десь, да, поки регулювалось, поки з'їжджало на боку города, де нахил такий. От, а треба буде один раз розору зробити все-таки ще, щоб більш вирівнялося. То там, де нахил, мотоблок зносить в бік і починає ззаді сцепку, відповідно, теж не туди вести, куди хочуть, поки ти мотоблок вирівнюєш. Там трохи криво вийшло, от, але нічого, в цілому Те, що там його пригнув мотоблок і чуть-чуть присипало землею, так, то нічого, кущі піднімаються і все стає рівненько. Ну, бачите, нічого не, все нормально. А бур'ян, весь той куча бур'яна просто лежить, зараз вибита в міжряддях як труп. Єдине, що в рядку, да, в рядку треба сапати. Вот, в'юнок і так далі, всяке плетиво, все вибите. Після цього стає дуже чисто. Ми минулі роки, коли я почав отакою системою саме підгортати, дивувались, наскільки був чистий город. В міжряддях трошки остається бугорок такий землі, який ні туди, ні туди. Бугорочки такі остаються, але це тому, що 70 см міжряддя, 65-70. Якщо буду ще раз підгортати, ну буду, от, бо ж навіть в плані прополки, рихлення, от, то поставлю ширше і тоді вже цього бугорка не буде. І хочу звернути увагу, міжряддя м'ягусінькі. Наступаєш, там просто провалюється земля, воно дуже-дуже м'яке. Це великий плюс для картоплі. Значить, тут буде закрита волога, міжряддя не будуть пересихати. От. І таким чином все буде дуже гарно. Отак підгортаємо. Так, там, де гребенів нема, треба ставити вужче і зариватися глибше, або можна, як я зробив, просто двічі пройтися, та й все, воно стане все те саме. Все, дякую всім за перегляд. Надіюсь, чимось був корисний. З вами був Леонід Котвицький.